Вітаю всіх глядачів телеканалу ен те ка. Сьогодні у програмі «На часі» поспілкуємося із виконавчим директором Агенції розвитку територіальних громад Прикарпаття паном Ігорем Мельничуком. Пане Ігоре, вітаю вас у нашій студії. Вірніше, дистанційно вітаю, але в нашому ефірі, оскільки зараз технічні можливості дозволяють спілкуватися на відстані. Отже, про те, як е, справляються із викликами територіальні громади Прикарпаття, е, найперше хочу вас розпитати. Всі ми маємо приклад Бурштинської громади і е, того, як наші місцеві громади, власне, допомагають Бурштину е, справитися з тими викликами, які зараз стоять перед цією громадою. Власне, про це найперше моє запитання. Яка зараз ситуація? Я знаю, що фонд цієї допомоги вже понад шість мільйонів гривень. Отже, деталізуйте і розкажіть про це детальніше.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телерадіослухачі. Насправді, в Бурштині там дійсно складна ситуація, бо громада, вона як рахується мономістом, тобто в центрі міста Бурштин, який дуже сильно залежить від теплової електричної станції, яка сильно постраждала, відповідно, там цілі квартали міста, вони не мають можливості постачання тепла, які було здійснювалося з теплової електричної станції. Відповідно, для жителів багатоквартирних будинків це насамперед дуже серйозний виклик. І, власне, громада, вона зараз в екстреному режимі старається, значить, зробити всі необхідні кроки для того, щоб підготуватися до, до, до цієї ситуації. Так, є така ініціатива. Вона була порушена, ну, на, на, насамперед Асоціацією міст України. От, власне, зараз понад шість мільйонів гривень громади Прикарпаття спрямовують своїх бюджетів на підтримку Бурштинської територіальної громади. Окрім того, існує ще державна підтримка, близько двохсот мільйонів гривень на модульні котельні. Також передбачається встановлення для жителів Бурштина, для того, щоб вони могли пережити зиму. Але ми розуміємо, що сценарії можуть бути різні. Ми в Агенції розвитку об'єднаних територіальних громад Прикарпаття розробили три базових сценарії по зимі двадцять три двадцять чотири, і е, ні один з них не є супероптимістичний. Е, найоптимістичніший – це коли буде виключення світла чотири на чотири, тобто близько половини режиму буде обезсвітлення. Найпесимістичніший – це коли буде блекаут, можливо, до десяти діб буде без постачання енергії. І на кожен з цих випадків треба і громадам, і людям мати свої свій індивідуальний план дій по тому, як ми будемо спрацьовувати, виходячи з цієї ситуації. Також враховується фактор зими, тобто в нас останні декілька зим були відносно теплі. Старші люди говорять, що якщо таке було, то можливий варіант, що буде аномально холодна зима, вона не буде довгою, так, але це навіть десять днів аномального холоду, абсолютного блекауту, це може бути, ну, катастрофою. Тому, власне, зараз треба всім це розуміти і е, робити відповідні кроки, щоб підготуватися до можливої такої ситуації. А дасть Бог,
Ну і, власне, які це кроки? Що роблять зараз громади для того, щоб не залишитися без тепла, для того, щоб люди не мерзли?
Ну, дивіться, для, ми розробляємо зараз з експертами з енергоефективності, ми спільно з Івано-Франківським національним технічним університетом нафти та газу, з Асоціацією енергоефективних міст України зараз активно працюємо, розробляємо такі зрозумілі і короткі речі по тому, як має себе поводити орган місцевого самоврядування, як управлінська частина, а також для домогосподарств також будуть окремі поради, виходячи з цих трьох сценаріїв. Ну, що стосується громад, ми спеціалізуємося по громадах, то е, треба зрозуміти, на випадок е, блекауту має працювати, треба поградувати, власне, які об'єкти мають працювати. Умовно кажучи, лікарні – це дуже з великим потенціалом енергозбереження і такі, які мусять працювати в будь-якому випадку, потрібно, значить, мати альтернативний план дій по енергозабезпеченню саме самих цих лікарень. Так? Стосовно інших об'єктів, такі як там школи, ЦНАПи, це треба переводити в дистанційний режим роботи і, відповідно, на випадок най, на, на, найгіршого сценарію, значить, мати план дій по тому, як будуть працювати штатні працівники. Також не забувати за елементарну пожежну безпеку. Тобто в кожному закладі має бути відповідно проведений, ну колись воно таки працювало, така комісія, яка спеціалізовувалася по пожежній безпеці, власне, провести всю діагностику газових печей, там електричного обладнання, для того, щоб у випадку таких ситуацій воно було все справне. Мати достатній запас місцевої сировини, ну там говоримо за дрова, пелети і газові ці твердопаливні системи опалення там, де вони існують. Ну і, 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 і розуміємо також, якщо зараз люди багато почнуть купляти різного роду акумуляторів, тому подібне, що неякісні такі речі, вони можуть загорятися, тому цим не треба нехтувати, власне, купувати дорожче, але такі, які будуть безпечніші.
Пане Ігоре, гар...
Щодо
перепрошую, гарним прикладом енергоефективності є Долинська громада. Чи, власне, в чому її успіх і чи запозичують цей досвід інші громади Прикарпаття?
Так точно, значить, Долинська територіальна громада, вона історично є одна з успішніших в плані енергоефективності. Там ще віддавно реалізовуються чудові проекти, пов'язані з енергоефективністю. Зараз ми говоримо не за саму енергоефективність як таку, а взагалі за енергетичну безпеку. В Долині реалізовується проект. Ну, він дуже тяжкий, неповороткий і, ну, складний, але вся ідея полягає в тому, щоб зробити громаду енергетичним островом. Тобто у випадку надзвичайної ситуації відключення всіх можливих видів палива, щоб всі заклади, які є критично необхідними, працювали. Для цього там розроблена концепція і бізнес-модель, як воно має працювати. Тобто там зараз є питання по мережах, власне, бо є момент генерації самої енергії, є транспортування і споживання. Тому за радянських часів, колись, коли будувалася взагалі вся енергосистема, вона була е, така, що в одному місці, бо зараз атомні електростанції, так, вони виробляють найбільшу частину електрики, і у випадку якихось, скажімо так, негараздів на, на атомних електростанціях, ми стаємо вся країна заручниками оцього, о, о, оцієї ситуації, що не буде електрики, так?
Угу.
То е, ідея Долини полягає в тому, щоб зробити достатню кількість генерації. Чому людина, функція має бути тільки споживання? Може бути і генерування, і споживання, і це все об'єднати в одну систему. І в випадку катастроф, ну, якихось таких непередбачених ситуацій, щоб така громада залишалася в енергетичному плані на плаву. Там ця ідея активно, ну як би, вона зараз педалюється, тобто вона робиться всі необхідні кроки для того, щоб її запустити. Станом на сьогодні вже є ряд каскадних там електростанцій, які генерують електрику, і, власне, от питання розподілу, щоб критичні заклади в громаді працювали у випадку нештатних ситуацій. Ми ділимося таким досвідом з, з громадами, тобто завдання агенції, власне, збирати передовий досвід і, і ним ділитися. дванадцятого вересня ми проводили таку інформаційну сесію для громад Прикарпаття. Власне, описували ті завдання і рішення, які мають бути зроблені для того, щоб пережити зиму.
Чи мають громади достатньо коштів на те, щоб впроваджувати ці інновації?
Про кошти. Значить, це є питання окремо дискусійне. Значить, ну, то для громад абсолютно ні, тому що днями був урядом схвалений проект державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І там, ну, зрозуміло, що виходячи з бюджетної декларації двадцять п'ять двадцять сім, Є е, значні ризики для того, що громади будуть значно недофінансовуватися. Е, ідея децентралізації полягала в тому, щоб дати громадам стимули отримувати доходи з тих е, територій, де вони знаходяться. Е, то сьогодні в проєкті державного бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року там значно скорочуються доходи, можливості для доходів громадян, до громад, так. Е, І, власне, є ризики недофінансовання місцевих бюджетів з державного бюджету, а воно, відповідно, за собою потягне і наслідки можливості здійснювати капітальні видатки навіть для критичних заходів, які я озвучив напередодні.
Громади і так були недофінансовані, тобто тепер ще більше будуть недофінансовані.
Ще більше будуть недофінансовані. Ми з боку асоціації зробили ряд конкретних кроків, які мали би пролобіювати, значить, для, для громад рішення. Ми звернулися до президента України, до голови Верховної Ради України, до міністра фінансів, до голови комітету з питань бюджету. В копію поставили президента Європейської комісії, щоб вони розуміли. Бо в звіті від листопада двадцять третього року, значить, там було вказано, що громада – це є основою стійкості національної держави, власне, є вся система життєзабезпечення, яка стоїть в країні, вона забезпечується за, за рахунок територіальних громад і органів місцевого самоврядування. І недофінансовувати такі речі є неправильно, тому ми звернулися з пропозиціями, що мало би зробити на рівні уряду і на рівні законодавства, так, тобто при прийнятті бюджету врахувати ті ризики соціальні, політичні, економічні і, зрештою, екологічні, які можуть настати, коли прийняти такі бюджети будуть ще суттєвіше недофінансовані громади, де бюджети децентралізуються. Ми бачили навіть негативні приклади того, коли бюджети централізуються в одні руки і на рівні держави неефективно розподіляються, так зване силове П Д Ф О.
Угу.
Всі дуже говорили про те, що це погано, от мати громада гроші від військових, давайте заберемо їх на центральний рівень, і там ми будемо ефективно його розподіляти, то, власне, ту частину коштів, які забирали від громад на центральний рівень, не використали або використали незначно. Там, здається, на сорок п'ять відсотків запланованих видатків було використано. В свою чергу громади мали можливість, користуючись цим потенціалом, оперативно реагувати на запит Збройних сил, на сили оборони і давати ті необхідну підтримку для територіальної оборони, для воєнних частин, запити, які, від яких приходили. Це було оперативніше і ефективніше. На центральному рівні, на жаль, цього не відбулося. І зараз в проєкті державного бюджету, в принципі, нічого не міняється. Тому ми, власне, також звернули на, на це увагу Щоб повернути можливість територіальним громадам е, давати підтримку Збройним силам України через силове П Д Ф О, бо зрештою кожен воїн, кожен е, солдат, кожен офіцер, він десь проживає в якійсь територіальній громаді, отримує там послуги.
Угу, угу. Мешканцем, так.
Тому це було б абсолютно логічно, якщо б уряд подивився до цього об'єктивно.
Ну, зважаючи на діру в бюджеті, то я маю великі сумніви, але а що ще заберуть? Скажімо так, бо раз не дофінансовують, значить заберуть ще щось із доходів громад.
Значно недофінансовуються делеговані повноваження на освіту.
Угу.
Тобто також треба розуміти, що бюджети територіальних громад, вони десь в більшій своїй частині складаються з видатків на освіту. Це є делеговані повноваження держави, освіта – це є державним стандартом, тобто там визначено, власне, що діти мають вчити, і на це дає держава кошти теоретично, а фактично не, не, не дофінансовує. Бо освітня формула розрахована таким чином, що особливо міські громади, вони будуть недофінансовуватися по освіті.
Саме міські, де найбільше дітей?
Е, в сільських громадах інакша формула. Для міських там е, ну, розрахунок інакший, і враховуючи те, що будь-яка навіть міська громада має крім себе багато сіл, назвемо приклад долини.
Угу.
Долина на одну третю складається з міських жителів, а на дві треті зі сільських, а розраховується формула як для сільської, для, для міської громади, де наповненість класів, і це все навантаження, воно є таким, що грошей на, на одиницю уч, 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 для, для учня, значить, є, є менше. Тому освітня субвенція буде скорочена. Це, власне, ми сподіваємося, що цього не станеться, тому що ну, уряд десь передивиться на такі питання, але в проєкті державного бюджету двадцять п'ять воно присутнє.
Я песиміст у цих питаннях і думаю, що вони зроблять так, як запланували. Е, Якщо міста ще справлялися якось з, скажімо так, утриманням своєї інфраструктури, десь там ремонтували дороги і так далі, то з селами це значно складніше. Е, маю приклад приміських, скажімо так, приколомийських громад, де ну, зовсім нічого не робилось ці кілька років. Просто е, ну, шляхи сипляться, вже стають непроїзні. Я розумію, що грошей у таких громадах немає. Як буде далі?
Дороги також є різні, тобто є комунальні дороги, про які ви сказали, що це є дороги сільської громади, вони стоять на балансі сільської громади і утримуються сільською громадою. Більшість зі шляхів, їх десь приблизно орієнтовно три тисячі кілометрів протяжність, це є або обласні дороги, або державні дороги. І відповідно при всьому своєму бажанню і навіть при присутності величезної умовної кількості коштів, навіть якщо би таке було десь сільської громади, вона не може будувати, відновлювати дороги, які їй не належать. Тобто, а в державному бюджеті для своїх доріг на Коштів обмаль.
Угу. Ну, тобто замкнене коло.
Не
Ніхто, ніхто не може нічого з цим зробити. Якщо повернутися до теми енергоефективності, чи є якісь проекти, можливо, від європейських партнерів, якісь гранти, які могли б допомогти громадам, чи, не знаю, сонячні батареї ставити, якісь інші речі, можливо, технологічні, на якісь такі об'єкти, на установи, де конче треба, щоб було тепло, щоб надавались послуги ті чи інші?
Ну так, значить, Європейський Союз, до якого ми прагнемо, він має дві великі політики. Одна політика регіонального розвитку, а друга – це декарбонізація і зелений перехід. І, відповідно, всі структурні фонди, які направлені на цю сферу, вони десь тим чи іншим чином для своїх міст, муніципалітетів Європейського Союзу дають можливість використовувати такі ресурси. Але треба, з другого боку, також розуміти, що е, тема енергоефективності – це, в принципі, окупна штука. Зараз, наприклад, є громади, де є приклад кредитування термосанаційних, там модернізація енергетичної інфраструктури за рахунок Європейського там банку реконструкції та розвитку, Європейського інвестиційного банку. Тут треба також збити цю ілюзію, що за рахунок грантів ми можемо, грантів ми можемо побудувати щасливе життя. Це не було так ніде, напевно. Грантами можна дофінансовувати якісь такі речі, де немає спроможності самостійно робити, і вони не можуть перевищувати портфелі інвестицій більше як тридцять відсотків.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо за здоровий фінансовий механізм, тридцять відсотків мають бути все-таки своїх коштів, десь може бути тридцять-сорок відсотків підтримка через різних фондів, грантів та проєктів, які адмініструються в тому числі Європейського Союзу. Ну і якась частина може бути профінансована за рахунок кредитних коштів, якщо там є економічний ефект. Тобто, якщо є економічне обґрунтування таких речей, така модель насправді працює.
Угу.
Бо якщо ми почнемо дурити один одного, що за рахунок грантів ми зробимо дороги і всю енергоефективність, це буде неправда.
Дякую. Ми маємо багато гірських, скажімо так, громад, де є багато гірських потічків річок. Чи є якісь, можливо, приватні інвестиції щодо побудови мікроелектростанцій таких, щоб вони були, знаєте, ну, локальні, наприклад, принаймні для якоїсь там громади чи ще, ще щось таке?
Ця ідея не прожилася, вона була колись, ще, напевно, років двадцять тому назад, будування гірських електростанцій.
Угу.
Вона не прожилася тоді, напевно, не проживеться і сьогодні. Маємо ще й другу ситуацію з річками, вони пересихають.
Літом так. Це правда. Е, ну, а що тоді робити? Тобто, крім того, що якісь купити акумулятори. От зараз, якщо ви говорите про те, що, ну, можливо, буде серйозна зима, ну, ще в приватному секторі там пічечку люди запалять, а, власне, а багатоповерхівки і так далі. От якось вже є план дій у громад, що вони будуть робити, як будуть вирішувати ці питання?
Е, ну, дивіться, ми зараз в агенції якраз робимо такі рекомендації для органів місцевого самоврядування, що робити на рівні О С Б Б, управляючих організацій, що робити господарства, а що їм треба прийняти.
Угу, угу.
Тобто такі, таку інформацію ми, ну, обов'язково надамо. Кажу, дванадцятого числа у нас з експертами була така зустріч. Тобто ми провели певну, ну, організаційну роботу і днями запустимо на громади, власне, що має бути зроблено для того, щоб не допустити катастрофи. Ну, перш за все, це психологічна підготовка, розуміємо, що таке може бути, так, і, і кожен, так як ви правильно сказали, все в приватних будинках більш стійкі, сільські громади, до речі, більш стійкіші в питаннях енергобезпеки.
Угу.
То міські громади, такі як там Бурштин ви, ви називали на початку, вони є більш... Е, от що, що, що кажуть у мерії, наприклад, Івано-Франківська, у випадку такої ситуації евакуйовуватися в село. Ну, тобто, тут
Ну, хто має, то так, а хто не має можливості. Не всі мають дачу, не всі мають дачу чи будинок в селі, так.
можливості будуть пункти, будуть пункти обігріву, пункти для приготування їжі, власне, також треба бути готовим, що таке буде.
Угу.
Елементарно, мати ручний ліхтарик, певний запас батарейок, освітлення, перевірити, щоб не задихнутися чадним газом, мати вогнегасники. Ну і, власне, якщо немає абсолютно, бо, бо ще невідомо, що буде з газом. Ми розуміємо, що ворог сьогодні, він дуже підступний.
Так.
І навіть при, там, а він буде, напевно, що чекати якоїсь серйозних похолодань і робити терористичні акти, можливо, навіть на якісь компресорні газові, газові сховища. Тому, якщо ще газу не буде, то це ще окрема історія, власне, як треба буде виживати в багатоквартирному будинку.
Угу. Ну і так на завершення щодо фінансової стійкості наших громад зараз. От ми фактично заходимо, ну вже в останнє, скажімо так, ну, останні кілька місяців року. От як цей рік пройшов для громад? Як вони справлялись із фінансовими викликами, як вони будуть підсумовувати, чи вистачало грошей на головне? І, власне, от щодо бюджетів на двадцять п'ятий рік, якщо е, ну, не заберуть ті гроші по освітніх субвенціях і так далі, як будуть себе почувати громади?
Ну, гроші по освітній субвенції не заберуть в будь-якому випадку і просто не додадуть в тій кількості, яка є необхідні зараз на двадцять п'ятий рік.
Угу. Ну, я розумію, просто їх буде менше, та? Тобто доведеться якось місцевим громадам дофінансовувати то.
Їх буде просто менше. Так само і П Д Ф О не заберуть всього. Зараз, наприклад, там є шістдесят чотири відсотки, є проекти бюджету до шістдесяти відсотків його зменшити.
Угу. Так.
Хоча рекомендації Європейського Союзу такі, щоб це не робити.
Ага.
От, тому, власне, ну, катастрофи зараз, наприклад, завжди так було. Так? Тобто до кінця року е- ну, відбувалося, значить, це бюджети виконуються, і в випадку там недофінансування, значить, завжди там просилося уряд дофінансовувати, і він це завжди робив. Значить, але Чи, чи, чи буде так надалі, я не знаю. Значить, катастрофи по фінансах у громад зараз немає. Громади — це якраз, власне, ідея децентралізації було то, щоб створити такі механізми, щоб у випадку настання таких ситуацій були якісь на місцях лідерство, яке би могло забезпечувати вирівнювання цих процесів. Тому е- скорочення рівня життя, воно за собою зрозуміло, що війна і зараз ще світ, на світовій арені економічні негаразди починаються, так. Невідомо, що буде з макропідтримкою України як держави, також ми цього не знаємо.
Так, так.
Е, ну, але такі мати плани дій, і, власне, дуже би добре було б розуміти для того, що якщо буде така ситуація, що кожна з громад і кожна з домогосподарств буде, буде робити. Е, зараз бюджети в більшості виконуються. Ну, це повертаючись до того питання, яке ви задавали.
Що ж, пане Ігоре, я вам дуже дякую за цікаву розмову і сподіваємося, справді, що ці виклики лишаться тільки на папері, на наших словах, що все, зима пройде добре, хоча оптимізм добра штука, але побачимо. Е, нагадаю нашій аудиторії, що спілкувалися ми з виконавчим директором Агенції розвитку територіальних громад Прикарпаття Ігорем Мельничуком. Говорили про стійкість громад, про те, як готуються до зими і, звичайно, про бюджети громад. Дякую вам за увагу, пане Ігоре, за розмову і до побачення, до нових зустрічей.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.